Сьогодні я їхав на автобусі, і я знав, що мене очікує 8-9 годин пахати на вулиці, займатися не тим, чим би я хотів займатися, але за це я получаю кошти. Я слухав музику, і мені попалась сумна пісня, потім ще одна. До цього я був на позитиві, у мене були цілі, у мене були плани, щось поки буду мити там машини, поки буду цим займатися, всім буду слухати аудіокниги. І знаєте що, як тільки одна пісня сумна, за нею ще одна пісня, за нею ще одна, бам! Моя голова помінялась. Я почав думати, як все погано, я почав думати за минуле, споминати, знаєте, оце колупатись в цих шмотках минулих, що було, що сталося, а що б я зміг змінити, а якби так, а якби так. І я забув за майбутнє. Я забув, що 5 хвилин тому я сидів в автобусі, я був готовий, я знав, що мене чекає. Я був не позитиві, тому що я знав, що я буду кожну вільну хвилину відділяти собі. Слухати аудіокниги, читати книги, виставляти пост, знімати відео. Я знав, що ось так буде. Но після того, як я послухав сумну пісню, знаєте що? Я сиджу долбаний в тому автобусі, я вже нічого не хочу, бажання нема, не хочу йти нікуди, хочу йти додому, лягти спати, поплакати в подушку і до побачення. А все із-за того, що я послухав сумну пісню. Я виходжу з автобусу, ще така погода сьогодні була погана. Дощ так падає в лице, так не кайфово, знаєте. І це ще музика добиває. І я думаю, стоп! Стоп! Що зі мною сталося? Що зі мною сталося? Декілька хвилин, коли їхав в автобусі назад, я був на позитиві, і я був готовий, і я знаю, що мене чекає. А що зі світлом, кстати? Я тільки зараз побачив, що там ще. Хай буде так поки що. Так, значить чому? Я йду, і я споминаю, що декілька хвилин назад у мене все було кайфово. Я знав, що мене чекає. У мене був план на цей день, я знав, я був на позитиві. І як тільки я це поняв, я виключаю цю сумну, галіму музику, включаю позитивно, включаю фон, включаю музику, думаю, Майамі, тун-тун-тун, міняю свої думки з цього шлака, з цього негатива на позитив. 2 хвилини. 2 хвилини, і я знову на позитиві. Я знову готовий, я знову знаю, для чого я йду, я знову знаю, для чого я йду, і знаю, що мене чекає. Я знаю, що в вільні хвилини, навіть коли буду цю мити машину, на вухо буде навушник, і я буду слухати аудіокниги. Я це знаю. І я знову на позитиві, і я знову йду, я знову йду, я готовий влітати в цей день.
Тому підсумок цього відео буде такий, що музика максимально, вона дуже впливає на нас. Пойміть, люди, які випускають сумні музики, випускають це все, це все із-за коштів. Не тому, що їм погано, тому що хочуть допомогти іншим. Чим тобі допоможе, що ти будеш сидіти, нити, тобі буде сумно? Чим це тобі допоможе? Напиши в коменти, якщо ти скажеш, чим тобі допоможе. Там, йо, я побуду сам собою, мені стане легше, я поплачу. Нет! Ти чоловік. Ти є чоловік. Що значить стане легше? Що значить я побуду сам собою? Що значить я поплачу? Нет. Пойми, це не твоє. Відкидай це. Тільки позитивна музика, тільки позитив, тільки фокус, і ти знаєш, куди ти йдеш. І якщо ти будеш так жити, якщо ти зайдеш в свій телефон, повидаляєш оці всі сумні пісні, багато людей знаю по собі, я такий був, лягай спати, включаєш музику сумну. І давай там літати в своїх думках, в минулому, бам-бам-бам-бам, все погано. Лягаєте спати, плачете, йо, що буде далі? Хватить. Хватить. Тільки позитив і тільки фокус. І забув сказати, не закінчив за людей, які випускають ці пісні. Вони випускають ці пісні, тому що ви їх слухаєте. Не тому, що в них погано, вони хочуть допомогти або ще щось. Вони знають, що ця пісня залетить, вони знають чому. Вони давлять на емоції, вони давлять на оце чувство. Побудь сам собою, пообнімай себе, пожалій себе, який ти поганий. Стоп. Нафіг негативні пісні. Тільки позитив і тільки фокус. З вами був як... Лампа класна? З вами був як я. З вами був, як завжди, я, Саша Кононг. Підписуйтесь, ставте лайки, тому що це зараз максимально важливо для мене і це дуже допомагає мені. Знаєте, що мені допомагає? Я бачу, що ви мені віддячні тим, що ставите лайки, підписуєтесь, пишете коменти. І це мене надихає. Хоча, навіть якщо мені не... Що мене, оце постійно, ви ж знаєте, що коли позаймався, у мене постійно все. Кукуха їде. Язик заплітається. Тому що я хотів сказати, навіть якщо ніхто не буде дивитись, навіть якщо ніхто не буде лайкати, навіть якщо ні одного комента, ні одної підписки, взагалі відео в бани будуть летіти, я й буду далі Знімати відео, тому що це я знімаю, тому що я так хочу. Я собі дав ціль, я собі дав мету, і я буду їх знімати. І мені не важливо, чи буде хтось дивитись, чи не буде хтось дивитись. Ви дивитесь? Чудово. Це чудово, тому що ви допомагаєте мені, ви підшуковуєте мені людей, і ми міняємо нашу спільноту. Ми міняємо нашу спільноту, тому що нас оточує один негатив. Подивіться, подивіться в будь-який бік. Негатив, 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 негатив. Тік-ток. Хлопці такі, хлопці такі, хлопці погані, хлопці ті, неженки, бабочки, бум-бум-бум. Нет. Ні! Це не ми, це не я і це не мої підписники. Ми знаємо, що ми хочемо. Ми відкидаємо нафіг новини, негатив, оцей все шлак. Тільки позитив, тільки фокус. Тому всім дякую, що були зі мною. Ставте лайки. А ми побачимо з вами в наступному відосі. Вибачаю за це світло. Я не знаю, як поставити ось цю галіму лампу, щоб вона адекватно освічувала. Точніше, це підвал, і це важко якось її поставити адекватно, щоб вона світила. Тому дякую, що зі мною. Всім пока.